У Києві за перший день нового року виявили двісті дев'яносто три хворих на ковід дев'ятнадцять. Померло сім хворих. Одужали за добу сто сорок дві людини. Джерело. Мер Києва Віталій Кличко у Телеграм. Деталі. Найбільше випадків захворювання виявили в Дарницькому районі сімдесят один, у Дніпровському п'ятдесят чотири та в Печерському районі тридцять шість випадків. До лікарень столиці минулої доби госпіталізували тридцять чотири пацієнти. Серед нових хворих сто шістдесят жінок віком від вісімнадцяти до вісімдесяти восьми років, сто шістнадцять чоловіків віком від двадцяти до вісімдесяти трьох років, п'ять дівчаток від двадцяти до шістнадцяти років та дванадцять хлопчиків від восьми днів до сімнадцяти років. Захворіли, зокрема, дванадцять медиків. З початку епідемії у Києві вже сто дванадцять тисяч шістсот сорок дев'ять підтверджених випадків коронавірусу, тисяча дев'ятсот сорок два летальних випадки. Подолали хворобу сорок тисяч п'ятдесят три мешканці столиці. Що передувало. першого січня в Україні зафіксовано п'ять тисяч тридцять вісім нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. При цьому п'ятдесят одна людина померла і дві тисячі шістсот шість осіб одужало. Знати більше. ковід дев'ятнадцять в Україні та у світі, динаміка пандемії в інфографіці У П. Історія коронавірусу в Україні. Як прийшов та поширився країною.